Всім привіт! двадцяте травня вже можна висаджувати кавун. Моїй розсаді більше місяця від посіву. Ми намочували насіння шістнадцятого квітня, і воно дуже швидко наклюнулось, тому тримали при температурі тридцять градусів. вісімнадцятого квітня посадили в торф реківу. Коренева ще біла, уже його треба висаджувати, бо немає простору в стакані. Хоча йдуть заливні холодні дощі, ми все-таки ризикнули і висадили двадцять талісманів, тому що в них найбільше коренева система вже в стаканах виросла. Для себе ми вибрали схему посадки міжряддя два метри, а між кавунами один метр. В тому році пробували висаджувати через п'ятдесят сантиметрів. Кавун був дрібніший, більша гущавина і там швидше кавуни захворіли. Посадили десять кавунів і десь півтора літра води на всіх. Колись один рік я дуже багато води наливала в ямки, і кавун довго не ріс. Я втопила кореневу систему. В тому році була посуха, то, то ми проливали перед посадкою кавуни та місце, де ростиме кавун, проливали, щоб багато води в ямку не лить. Вчора ще в нас калюжі стояли. Думаю, кавунам земля сподобається. Тут дуже дов-, довго в нас був садок, який не родив. Ми його викорчували і на те місце посадили кавуни в цьому році. Вважається на цілині. Бедуїна, карістана, топган висадим трішки пізніше. Як потепліє, заспокояться дощі, далі, мов обіцяють, тепло. Вперше посіяла розсаду кукурузи в стаканчики. На коріння я не дивилася, вилазить вже коріння, висажу на днях. Помідори в тунелі ще є, розсада перцю вже немає, залишився тільки мій перець. І звільнився повністю тунель, в якому росли розсада перцю і помідорів. Сюди я хочу висадити кавуни, Вікторію, Кідман, ранні ті, що, може, два талісмана і дині свої. В тому році висаджувала розсаду динь на мульчуючій плівці. Мені не дуже сподобалося, було спекотливе літо, кавунам було важко й диням. Цей рік купила агроволокно чорне плотністю п'ятдесят і хочу заслати, тут у нас неораний кусочок грядки залишився, оці бур'яни застелю агроволокном. А самі рослини будуть рости на чистій землі, щоб я бачила крапельну стрічку. Під мульчуючою плівкою я не бачила стан землі, поливала щедро і в мене декілька рослин згнили. І ще треба ранні сорти динь садити в кінці. Якщо вода звідсіля туди тече, ранні дині достигнуть раніше, їх треба не поливати, щоб вони набиралися цукрів. Пізні дині будуть довше наливатися, їх треба буде поливати. Я думала, що буду в цьому році висаджувати в різні тунелі під різні капельні стрічки.
Але в коментарях мені підказали, що можна просто ранні дині висаджувати в кінці і прищепнути крапельну стрічку, щоб туди вода не текла. Розповідаю хитрості, можливо, вже хтось хоче висадити, в кого розсада готова. Коли підросте моя розсада в кінці тунеля, я посажу диню Нево. Вона найранніша, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів. Три штуки в мене зійшло, висівала двадцять шостого квітня сухим насінням стаканчики, дуже довго вони сходили, деякі я ще раз пересівала. Флоренція сімдесят днів, потім ефіопки дві, сімдесят днів, Портенто аж вісімдесят днів. Я років п'ять тому вирощувала оце портенто, у мене вона не виросла, було густо і дуже довго вона стигла, захворіла, але була така красива на грядці. В тому році вирощувала Раймонд, довгий він, сімдесят п'ять днів, а виходить портенто ще довша, тому вона в мене й не виросла. Багатенько в мене було коментарів, що сіють сухим насінням в грядку, для чого та розсада. двадцяте травня в нас в теплиці не хоче диня рости, а в грядці, я думаю, вона взагалі б ще не зійшла. Тому мені треба вирощувати розсаду. І дивлюся, на той рік буду раніше висівати. Ми тільки декілька ночей не опалюємо теплицю. Так холодно цей рік. І сухим насінням посію тітовку в грядку і амал. Амал це не справжній, в звичайному магазині купила дуже дешеве насіння. Перед посівом обов'язково буду замочувати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Агроволокно купую в інтернет-магазині «Агроексперт». З промо кодом Лідія Кононенко знижка п'ять відсотків. Між словами Лідія і Кононенко треба поставити замість пробілу нижнє підкреслення, бо мені не з першого разу вдалося ввести свій промокод.